Привіт! Повертаюсь до вас зі щотижневим прогнозом. Сьогодні будемо робити прогноз з 16 по 21 червня на поточний тиждень. Нагадаю, що в прогнозі ми дивимось тенденції тижня, пораду на тиждень. Також розглянемо по сферах, що нас чекає в роботі та кар'єрі, пораду по фінансах, що нас чекає в особистому житті для тих, хто знаходиться в парі, в тривалих відносинах, і що чекає в особистому житті тих, хто вільний або в пошуку. Такі основні питання цього прогнозу. Нагадаю, що прогноз є загальним. Ми розглянемо тенденції тижня, пораду на тиждень для вас. А якщо вам потрібен індивідуальний прогноз на якусь конкретну подію, можливо, на місяць, на тиждень також можна, на рік, то ви можете звернутися до мене за індивідуальною консультацією в Дірект Instagram, посилання є в шапці профілю. Ну і, звісно ж, індивідуальна консультація може стосуватися будь-яких інших питань та ваших ситуацій. Отже, починаємо відкривати карти. Що нас чекатиме цього тижня? Сьомий старший аркан відкриває нас поточний тиждень. Перше, що хочу сказати, цього тижня у вас може бути якась важлива поїздка, або, в принципі, буде багато пересувань, багато поїздок, тобто ви не сидітимете на місці, не сидітимете вдома. Зокрема, вони можуть стосуватися і роботи, тому що на роботу у нас також вийшла карта досить така активна. От тому у багатьох із нас буде насичений такий тиждень, особливо в плані роботи. І стосуватиметься він переміщення. Це такий перший акцент, на який я хочу звернути вашу увагу. В цілому ж тиждень буде досить такий активний, але ми не завжди можемо правильно направляти свою енергію цього тижня. Зокрема, ми можемо її направляти в контроль, в заздрість, якусь таку впертість. І я б не сказала, що це дасть позитивний результат. На що ми маємо звернути увагу? Цей тиждень він підсвітить нам моменти, через ситуації, через певні моменти, чого ми насправді хочемо, а чого ми насправді не хочемо, як ми не хочемо. І в тому числі, чого ми боїмося хотіти. Тобто ми навіть боїмося собі мріяти про певні речі, тому що, можливо, недооцінюємо себе, можливо, песимістично налаштовані. Зокрема, про песимізм нам говорить карта Зірка, 17-й аркан. Тому Зверніть увагу на свої думки, на своє відношення до певних речей, до певних ситуацій цього тижня. І що нам це дасть, якщо ми зможемо побачити, чого ми боїмося, і задамо собі ще декілька питань пізніше, да, потім, то ми зрозуміємо наші страхи, які блокують наш рух вперед. Зрозуміємо, що насправді нас нічого не зупиняє, окрім наших якихось страхів, установок. Тому даний період він висвітлює суперечності між тим, чого ми насправді будемо хотіти, і між тим, що блокує наші бажання ось ці. Чи може це страх, можливо, це якісь соціальні установки, можливо, це якісь нав'язані чужі правила нашим оточенням. Тому сьомий аркан, він закликає нас розібратися, за якими правилами ми живемо, за своїми чи за чиїмись, чиї бажання ми реалізуємо, коли щось робимо. Можливо, вони нав'язані нам, можливо, це ми цього не хочемо. І як ми зможемо це зрозуміти, зокрема, якщо цього тижня нас щось не задовольнить, якийсь результат нашої роботи чи наших дій він нас не задовольнить, то, скоріш за все, що це було не наше. Не хотіли ми це робити, да, туди йти і так далі. Також, як я вже казала, цього тижня може бути надмірна тяга все проконтролювати. Контроль нам говорить про, знову ж таки, страх і про слабкість. Тобто там, де ми хочемо щось контролювати, там ми відчуваємо свою слабкість. І таким чином ми намагаємось через контроль компенсувати цю слабкість. Нам здається, що якщо ми будемо все знати, все контролювати, то ми зможемо себе вберегти від якихось негативних наслідків. Тому зверніть увагу, що занадто сильний тиск, він викликає лише супротив, а контроль – це і є цей тиск. Тому карта радить нам бути більш гнучкими все ж таки, але до порад ми дійдемо. Також на цьому тижні нам доведеться відповідати за свої слова, тому будьте обережні зі словами. Якщо ви щось пообіцяєте, то вам доведеться це виконати, майте на увазі. Не розкидайтеся словами направо і наліво. Щодо подій, які можуть бути цього тижня. Нам можуть запропонувати якусь можливість, якийсь проект, наприклад, да? І він може бути нелогічний для нас з практичної точки зору, з точки зору потрібності, да? Але нам хотітиметься цього, нам воно буде резонувати з нашою душею, тобто буде якесь внутрішнє бажання погодитись. Тому тут все ж таки карти радять погоджуватися на ті пропозиції, які знаходять відклик у вашій душі. Також, враховуючи всі карти, які в нас є на столі, я хочу звернути увагу вашу на допомогу. Зокрема, якщо у вас хтось проситиме допомогти, підтримати, то не відмовляйте. Це в майбутньому вам повернеться в позитивному ключі. Не проходьте повз, не стороніться людей, які бачать у вас підтримку свою. Так, давайте перейдемо до порад на тиждень. Цього тижня, як я вже і казала, варто орієнтуватися на власні відчуття, тобто на те, що говорить вам серце, не на практичність, не на вигоду, не на резон, а на поклик душі, якщо можна так сказати, на внутрішню мотивацію, на щире бажання, на якийсь духовний сенс, який ви зможете знайти в цьому. Тому зміщуємо фокус з матерії, з такого раціоналізму на більш духовні такі речі. Я вже казала, що цього тижня у багатьох будуть поїздки і переміщення, але, знову ж таки, ви можете спізнитися або можете хвилюватися за те, чи встигну я, що буде, якщо я спізнюсь і так далі. Тому карти тут радять по 17-му аркану не поспішати, не бійтеся запізнитися, не бійтеся щось втратити, не підганяйте події, якщо щось іде не так, знову ж таки, у нас тут повертаємося до гіперконтролю. Все буде йти своєю дорогою, все так буде складатися так, як потрібно, просто довіртеся вищим силам і не хвилюйтеся з цього приводу. І зверну увагу на ваш песимізм, який цього тижня може активізуватися, да? Ми можемо накручуватися і ми можемо все сприймати в негативному ключі. Знову ж таки, 17-й аркан нам радить довіряти Всесвіту, там, Богу, вищим силам, у кожного свій якийсь є своя віра, да, якщо можна так сказати, то цього тижня просто розслабтесь і повірте в те, що вас ведуть правильним шляхом і що все складеться на вашу користь, все буде так, як потрібно. Це дуже важливо буде цього тижня, це дозволить нам зменшити оцей контроль, направити свою енергію в більш конструктивне русло замість якихось емоцій неконструктивних, агресії, контролю, впертості і так далі. Перейдемо до сфери роботи. Тут у нас може бути дві крайності цього тижня. Або я нічого не встигаю, все горить, да, і знову ж таки переживаємо, або навпаки, я вже втомився чекати чогось і, можливо, буде хотітися пришвидшити події. В цілому цього тижня будьте готові до крайності, що один день може бути, що ви нічого не встигаєте, наступний день, що ви щось чекаєте. Тому порада на поточний тиждень: адаптуйтесь, намагайтесь швидко адаптуватися до ситуації, орієнтуватися в просторі, приймати рішення також швидко. Якщо у вас є певні плани, там, задачі або дедлайни цього тижня, то тут хвилюватися не потрібно, все буде чітко, все у вас вийде, і навіть якщо десь будуть якісь затримки, не хвилюйтеся, в результаті все буде добре. Якщо ви думаєте про зміну роботи, тут всі дороги відкриті, навпаки, навіть вищі сили будуть вам сприяти, можуть бути досить вдалі варіанти в цьому плані, тому головне зрозуміти, чого ви насправді хочете, і далі всі дороги для вас відкриті. Щодо фінансів, на цьому тижні можна очікувати, що вам повернуть борги, якщо ви комусь позичали гроші, наприклад. Можуть і попросити в борг, знову ж таки, якщо маєте таку можливість, не відмовляйте, якщо дійсно людина потребує допомоги вашої. Якщо вам потрібна допомога, наприклад, якщо ви хочете на цьому тижні взяти кредит, іпотеку і так далі, то вони всі будуть схвалені і, в принципі, можна брати. Щодо поради, карти рекомендують саме цього тижня закрити всі ваші борги, навіть не лише фінансові, наприклад, якісь невиконані обіцянки, що ви комусь щось пообіцяли, і от воно за вами тягнеться, висить, людина та чекає, то цього тижня або все ж таки поговоріть з цією людиною і скажіть відверто, що от я не буду це робити, я не можу, так, я пообіцяла, але я не виконую, щоб вона не чекала, щоб не було цього очікування на над вами. Або все ж таки зробіть те, що обіцяли, щоб просто закрити всі свої борги, і ви відразу ж побачите, наскільки це позитивно вплине на ваш грошовий потік. Переходимо до особистого життя в парі. Досить емоційно прохолодний тиждень буде. Почуття в парі є, у вас один до одного є, але зовні вони будуть проявлені досить так бідно. І як наслідок це провокуватиме жінку, зокрема, на гіперконтроль. Тобто чоловік досить пасивно себе проявлятиме, емоційно також, можливо, на це є певні причини і об'єктивні, можливо, але вона не відчуватиме певного тепла, можливо, чоловік зменшить дозу якихось своїх там проявів своїх почуттів до неї, і це змусить її хвилюватися з приводу відносин і як наслідок спровокує гіперконтроль, тому що жінка не відчуватиме впевненості в партнері або у цих відносинах загалом. Тому тут йде перекос енергій. Жінка бере на себе багато контролю, багато активності, вона намагатиметься як добитися від чоловіка кохання, якщо так можна просто грубо сказати. А чоловік займає більш пасивну позицію, вони міняються ролями. Останнє слово буде за жінкою цього тижня, бажання все проконтролювати, де він, з ким він, що він думає, що він відчуває і так далі. Бажання нав'язати свою думку, бажання змусити його щось робити або змусити його так думати і так далі. Це все приведе до деструктиву у відносинах. Тому, шановні дівчата, жінки, треба вчасно зупинитися, тому що це провальна стратегія. Я розумію, що коли ми про щось хвилюємось, переживаємо, ми не здатні ясно мислити, але потрібно мислити якраз таки логічно. Краще видихніть, змістіть фокус з відносин, з вашого партнера на себе, наприклад, можна на роботу, на якісь інші сфери життя, на інших людей. У вас же є ще, наприклад, друзі, рідні і так далі. Гіперконтроль і бажання щось прояснити, воно лише ще більше атрофує активність вашого партнера. Він не маленький хлопчик, він вміє говорити, він вміє думати. І якби він хотів, або якби йому було що вам сказати, він би це зробив. Тому не треба цього тижня влаштовувати допити своєму партнерові.
Так, і особисте життя для тих, хто в пошуку, або для тих, хто вільний. Якщо, наприклад, у вас є якісь свіже знайомства або там новий роман, то тут, звісно, розвиток під питанням. Продовжуватись воно на цьому тижні, скоріш все, буде. Я не скажу, що чоловік буде активний в цій парі, прям дуже. І, знову ж таки, це спілкування, воно буде більш приховане від інших очей, тобто на інший рівень, наприклад, на рівень офіційного там зустрічання ви навряд чи перейдете, якось там будете спілкуватися час від часу. Що у нас карта жриці, вона досить така двойственна, да? Тут і партнер не може визначитись, що він хоче, та і ви, в принципі, також не до кінця визначені. І тут ось таке незрозуміле відчуття, хто ви, що ви, що ви хочете, що далі і так далі. Відповідно, це і не дає ніякого поштовху до розвитку. Поки що думаєте, поки що приглядаєтесь один до одного, ну отак воно і буде цього тижня. Якщо ви абсолютно вільні, у вас нікого немає, то поки що все так і залишиться. Знову ж таки, карта жриці. Допоки ви самі не визначитесь, яка ви справжня, чому ви не дозволяєте собі транслювати себе просто такою, якою ви є, чому ви намагаєтесь приховати про себе якісь певні речі, коли спілкуєтесь з протилежною статтю, чому ви намагаєтесь бути кращою, ніж є, чому ви намагаєтесь бути в образі хорошої дівчинки і так далі. От коли ви знайдете відповіді на ці питання, тоді воно, особисте життя ваше зрушить з мертвої точки. Ну, а якщо ви такими питаннями, в принципі, не задаєтесь, то тоді просто прогноз іде на те, що цього тижня особливої активності в особистому житті чекати не варто. На цьому в мене все. Залишайте в коментарях свої відчуття, що вам вже цього тижня відгукується з прогнозу. Ставте лайк, я буду вдячна вам за будь-який зворотній зв'язок і до зустрічі!